А питання таке, ну, не, не по темі цього, що ми читали. Ми просто з дружиною обговорювали на днях таку тему. Вона каже, що от, ну, є якісь якості, яких у Крішни нема. Наприклад, підступність.
Як це нема? Підступності в Крішни?
Ну, от, чита, ну, вот, там, подлость, гордость и так далее.
Ого! О, скільки завгодно.
И
Підступності Крішна найбільш підступний.
Злопамятство.
О, о,
злопамятство и так далее.
Мстительность.
Мстительность.
о, это все.
<laughs> Вот. И я тоже говорю, что откуда они могли взяться, эти качества.
В Крішні все це є. Він дуже підступний. Він до демонів він дуже підступний. Він,
Підступний, ну, подлый.
він проявляє такі якості, він дуже хитрий. І мстительний, як буде мстительний українською мовою.
Ну, мстивий, може.
Коротше, справжній месник.
Месник.
<laughs>
Невловимий.
Да, месники, да, да, мстители, да.
Невловимий месник.
Невловимий і невловимий. О, це Кришна. Почитайте Махабхарату. Кришна це... У. У, я б не хотів ставати його ворогом. Ні, ні. <laughs> Це, це щось таке. А як... А?
Я просто думала, что, может быть, они принимают какую-то другую форму это всё.
Ну, бачите, як в Махабхараті... Е, кого це він вбив? Господи, забув це ім'я. Він відсік йому голову, і ця голова не впала на землю, бо якщо вона впаде на землю, то розірветься голова того, хто це зробив. А вона впала. І стрілою він зніс, вони були такі серповидні стріли, і ця стріла просто зносила голову так. І вона понесла цю голову до його батька, який медитував в іншому місці. І ця голова впала батькові на коліна, і він не зрозумів, що це таке, він скинув долі.
І в нього розірвало.
І в нього розірвалася голова. Оце Крішна. Харі Крішна. Ну, це не Крішна зробив, це Арджуна зробив, але Крішна йому порадив. Крішна порадив вдарити Бгімі, вдарити Дурйодгану по стегнах.
Да. Да, я теж про це згадав.
Він дуже підступний. Ой-ой-ой. А як він з'єднав двох Мучукунду і Калаявану? Вони знайшли одне одного. <laughs> Кришна був просто посередником.
Ну да.
О, він дуже підступний. Харе Крішна. Багато таких історій, дуже багато. Він, він найпідступніша особа в світі. Ну, у всіх світах.